Просто пройтись містом, погуляти. Раніше Абдул не міг собі цього дозволити. Він мешкав у Чечні. Вісім років тому Абдул утік до Польщі, оскільки залишатись у Чечні йому та його сім'ї було небезпечно.
No to byli te czasy, kiedy a, człowiek, który po prostu stoi na ulicy, może być terrorystą.
Я утік, бо мав врятувати своє життя і сім'ю. Тоді в кожному на вулиці бачили терориста, могли затримати будь-якої миті і вимагали гроші.
A i w ogóle nie chodziło, to po prostu mogli zabrać człowieka, powiedzieć, że on terroryst, co trzeba zapłacić za niego okup.
Якщо не платити, то людину потім могли знайти мертвою прямо на вулиці. Тому ми з братом і з нашими сім'ями втекли.
A jeśli nie okupu, po prostu tego człowieka znajdą mертвым.
За словами Абдула, люди глави Чеченської республіки Кадирова затримували його чотири рази. І чотири рази його викуповували. Викрадачі били його та катували електрострумом. По всьому тілу, каже Абдул, у нього шрами на спині, на ногах. Після четвертого викрадення його попередили, що це не востаннє, і тоді він утік.
Co mój syn, u mnie rana, jaka будет не закрытая, tato, a dzisiaj nie przyjdzie te w maskach.
Щоб син ніколи не питав: «Тато, люди в масках знову прийдуть?» Я хотів, щоб мої діти жили в спокої.
Po prostu dla mnie wystarczało to, co by moje dziecko po prostu mogło.
У Польщі вони почуваються безпечно, але за вісім років так і не прижились тут. Абдул має трьох дітей, які мешкають з його дружиною на відстані ста кілометрів від нього. Абдул зараз живе у знайомого. Сім'я уже кілька місяців шукає квартиру, щоб бути разом, але марно. Ніхто не хоче здавати помешкання іноземцям. Таку відмовку вони чують постійно. Лариса Ізмаїлова з організації «Порятунок» намагається хоч чимось допомогти біженцям.
Ja my uważam, że najgłówniejsze to, że bardzo mała ilość osób dostaje mieszkanie socjalne.
Найбільша проблема у Польщі та, що соціальне житло отримують одиниці. Таких квартир взагалі замало. У нашому місті за останні дванадцять років соціальне житло отримала лише одна сім'я.
Że nie ma mieszkania. A w takich miejscach jak teraz nasza Łomża, to w ogóle za dwanaście lat tylko jedna rodzina dostała mieszkanie socjalne.
Вокзал у місті Тереспіль на сході Польщі. Сюди прибуває найбільше біженців з Чечні через білоруський кордон. Щодня три поїзди. І кількість іммігрантів постійно зростає. За минулий рік до Польщі прибули п'ять з половиною тисяч чеченців. Цього року тільки до серпня їх уже вдвічі більше.
Tutaj y, można tylko tyle stwierdzić na chwilę obecną są tutaj miejscowi weryfikujemy, że deklarują obawy o zagrożenie życia, zdrowia, czy też prześladowanie z powodów religijnych, bądź też, też na, na tle byłych wojen w Czeczenii.
Женевська конвенція дозволяє тут залишатись людям, що до життя яких існує небезпека або які переслідуються через релігійні переконання. Саме такі причини називають ті, хто просить тут притулку. Однак якою нині насправді є ситуація в Росії, складно сказати.
I to oni nam deklarują. Natomiast jaka jest sytuacja w Rosji, trudno jest powiedzieć.
Сюди вони приїздять з рюкзаками та валізами і зі сподіваннями на краще життя. Перші години у Польщі вони проводять у спеціальних приміщеннях. Той, хто прибуває без візи, повинен пояснити польському прикордонникові, чому тут опинився. У тих, хто подає заяву про надання притулку, відбираються відбитки пальців. Таким чином, польські прикордонники перевіряють, чи не просили ці особи притулку в інших країнах Є С.
Ось родина, у якої всі ці процедури залишились у минулому. Сім'я мешкає на околиці міста у так званому готелі. Ізмаїл, батько родини, показує своє помешкання. Він робить це анонімно. У цих умовах він живе з дружиною та чотирма дітьми у двох кімнатах без води і струму. Ізмаїл не знає, який розмір кімнати, але каже, що вона найкраща у всьому готелі. За це помешкання родина сплачує у перерахунку сто сімдесят євро. За таку ціну у Варшаві можна винайняти квартиру. Однак цій родині це не вдається. Ніхто не хоче здавати квартиру сім'ї з чотирма дітьми, каже Ізмаїл. Якщо до осені він не знайде нового помешкання, треба буде звідси їхати.
Якщо так буде і далі, як зараз, то взимку ми тут не зможемо жити.
No, jak tak sprawa pójdzie, to tak, oczywiście, że zimą tu nie utrzymujemy się, to rodzina musi wyjechać.
Сім'я, я маю на увазі, щонайменше вони мають поїхати. Іншого виходу я не бачу.
Innego wyjścia nie mamy.
Ізмаїл розповідає, що його заява про надання притулку задоволена.
No, takie jest państwo, to nic nie ma.
Польща прийняла сім'ю, однак проблеми, як виявилось, тільки почались.
Pusto.
Рівень безробіття у Польщі сягає тринадцяти відсотків, тож іноземцям знайти роботу нелегко.
To gaz ja kupuję, to butel kupuję, to jeśli butel ja kupuję ten.
У польському відомстві у справах іноземців кажуть, що чеченці переїздять туди, де економічна ситуація краща.
I w zdecydowanej większości przypadków te wnioski są składane tylko celem tak naprawdę legalnego wjazdu na terytorium państw Schengen i one później prze, prze, przemieszczają się na terytorium Niemiec.
У нас складається враження, що громадяни чеченської національності тут у Польщі тільки заявляють про надання притулку, аби потім легально потрапити на Захід. Більшість з них потім перебирається до Німеччини.
To jest, ta, ta tendencja jest odnotowywana w zdecydowanej większości przypadków.
Цю тенденцію ми спостерігаємо у більшості випадків.
Бідність є проблемою не тільки біженців у Польщі, а й самої Польщі, пояснюють в організації «Порятунок». Саме тому чеченці використовують можливість їхати з Польщі далі.
В Чечне ездили там до
Ми знаємо про багатьох біженців, що перебрались до Німеччини, яку не зачепила криза.
Еще в Чечне ездили до Бельгии.
Раніше це були Австрія, Франція та Бельгія.
Абдул також розмірковує над тим, щоб вивезти родину з Польщі. Якщо вони не знайдуть квартиру, треба буде забиратись, каже він.
W którym dobrze w Niemczech.
Так, я знаю багатьох, кому живеться краще. Друзі, сім'я. Вони запитують, чому я не приїжджаю.
Dlatego się wolałem tam pojechać.
Там в Німеччині їм краще.
I
Саме тому я про це і думаю.
Куди саме до Німеччини, Абдул уже знає.
do Berlinu chciałem.
До Берліна. Це моя найбільша мрія – жити у Берліні.
No tak, mam marzenie żyć, mieszkać w Berlinie. Chciałem by tak.
Вісім років у Польщі, але досі Абдул не почувається тут як вдома. Живе окремо від родини, не має постійної роботи. Його нове життя на Заході, на свободі, він уявляв собі по-іншому.